22 квітня усі люди в усьому світі відзначають День Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси і річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і моря – наша домівка, малята. Давайте ми з вами розповімо усім, яка наша планета, а допоможуть нам в цьому картинки, підказки.